Дорогі друзі, часто ви запитуєтеся, що буде з тимчасовим захистом, що нам робити. Є така інформація, біжіть, подавайте на міжнародний захист. Пам'ятайте, що на міжнародний захист в Італії буде розглядатися для заявників тільки після того, як буде закінчено тимчасовий захист. Що це означає? Якщо у вас є тимчасовий захист зараз, то навіть якщо ви подасте заявку на міжнародний захист, ніхто її розглядати не буде. Тому це передбачено законом, це не видумала я. Але що буде з тимчасовим захистом? Буде продовжено, як я завжди вам кажу. В якому форматі – невідомо, яким чином – невідомо, але вже перші підтвердження також у нас є. А саме Укрінформ повідомляє, що Україна та Європейська комісія домовилися, що статус тимчасового захисту для українців у ЄС переглядатиметься, коли покращиться безпекова ситуація. Проте зараз умов для цього немає. Про це сказала віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина під час міжнародного саміту міст і регіонів, повідомляє кореспондент Укрінформу. Я перебуваю, цитую, «Я перебуваю в постійному діалозі з комісаром ЄС з питань міграції та внутрішніх справ Ільвою Йоганссон із самого 24 лютого 2022 року. Кожні 3 місяці оцінюємо ситуацію. Ми неодноразово обговорювали з нею питання повернення українців, продовження рішення про тимчасовий захист. Я вчора мала з нею розмову. Ми прийняли рішення, що статус тимчасового захисту буде продовжений, тому що безпекові умови не дозволяють прийняти будь-яке інше рішення, заявила Стефанішина. Тому будьте спокійні, зберігаємо рівновагу, особливо ментально, не дозволяємо нас знищувати ні фізично, ні ментально, ні психологічно різним ресурсам, які надають недостовірну інформацію, адже ЄС нас підтримує. Можливо, не так, як би ми цього хотіли, не в такій кількості, але це можливо і він нас підтримує. В будь-якому випадку не хвилюйтеся, все буде. Сальве. Все буде і будемо бачити, яким чином буде надана допомога. Саме головне – до перемоги, до перемоги, до перемоги. І підписуйтеся на мої канали, щоб знати, бути в курсі всіх новин, знати, що відбувається, що можна очікувати. Не впадайте у відчай, день за днем, крок за кроком, і все буде Україна, і все буде добре. Миру вам і кожному поодинці і разом, всім українцям та всьому світі. До зустрічі! З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант в Італії.